Вітаю! Я Наталія Галамейко. Я практикуючий психолог. Практикую з дві тисячі третього року. В своїй практиці використовую арт-терапію, тілесно-орієнтовану терапію, системні розстановки. Працюю офлайн та онлайн. Завдяки можливості працювати онлайн я змогла допомагати українцям в Америці, в Італії, Польщі, а також в різних куточках нашої України, як до повномасштабного вторгнення, так і після. Окрім своєї основної діяльності, невдовзі після початку війни брала участь у волонтерському проєкті психологічної підтримки для тих, хто цього потребує. З серпня дві тисячі двадцять третього року є тренером у соціальному проєкті для жінок-підприємець ю ен дві Hub в місті Івано-Франківськ. А зараз пропоную свою допомогу вам. Звертайтеся в приватні повідомлення.